Що таке ішемічний інсульт та як його розпізнати? Ішемічний інсульт – це гострий стан, при якому порушується кровотік в одній з артерій головного мозку. Найчастішою причиною є тромб, який перекриває просвіт судин. Через недостатню кількість кисню і глюкози мозок починає гинути. Кожну хвилину при інсульті пацієнт втрачає майже два мільйони нервових клітин, чотирнадцять мільярдів синапсів та дванадцять кілометрів аксонів. За годину такого стану пацієнт втрачає стільки ж нейронів, скільки за три з половиною років життя. Абревіатура мозок допоможе запам'ятати основні симптоми інсульту. М. Мовлення. Нерозбірливість мови або нерозуміння простих фраз. О. Обличчя. Асиметрія або викривлена усмішка. З. Запаморочення, втрата рівноваги або сильний головний біль. О. Очі. Двоїння в очах або різке погіршення зору. К. Кінцівка. Слабкість або оніміння руки чи ноги з одного боку. І як перевірити підозру на інсульт? Попросіть постраждалого усміхнутися, повторити просту фразу «Мене звати», підняти одну кінцівку, висунути язик. При інсульті язик буде повернутий вбік. Якщо постраждалий не може виконати одну з дій, негайно телефонуйте сто три. До приїзду медиків заспокойте постраждалого. Проконтролюйте, щоб він зайняв напівсидяче положення. Забезпечте вільне дихання, при потребі розстебніть одяг. Не давайте постраждалому їсти і пити. Спостерігайте за станом, а за можливості зафіксуйте час початку симптомів. Якщо стан погіршується, повторно викликайте швидку. Інсульт може трапитися з будь-ким і будь-коли. Пам'ятайте про симптоми інсульту, будьте обережні та дійте швидко.